Кіровоградці у фіналі. На стадіоні «Зірка» відбулися всеукраїнські зональні змагання з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» серед юнаків дві тисячі першого року народження. Єдину путівку до фінального турніру розіграли господарі та команди з Черкас, Миколаєва та Білгород-Дністровського. Кіровоград представляла команда двадцятої школи «Сузір'я». У минулому році ці хлопці вже грали у фіналі на Донбас-арені, де посіли шосте місце. І у нинішньому наша команда здобула путівку до фіналу, впевнено обігравши суперників із загальним рахунком дев'ять один.
Ми раді, що ми здобули першість, ми ні одну ігру не проіграли, всі ігри виграли і набрали з дев'яти дев'ять очок.
Фінал турніру прийматиме Дніпропетровськ з двадцятого по двадцять друге червня. Завдання мінімум для нашої команди – увійти до трійки призерів.
Я хочу, чтобы мы выиграли э, в Днепропетровске э, к- чемпионат Украины.
Переможців та призерів нагороджували один із керівників обласної федерації футболу Віктор Безсмертний та головний тренер «Зірки» Ілля Близнюк. Виступатиме у фіналі всеукраїнських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч» і ще одна команда з Кіровоградщини. Серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження зональний турнір виграла команда другої Ульяновської школи, яка у червні представлятиме область в Івано-Франківську.
Область наша доминирует в этих соревнованиях. Практически все возраста попадают в финал всегда. И будем надеяться, что в этом году э, наша область привезет, ну, как минимум, какой-то комплект медалей с финальных всеукраинских соревнований.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.